Дякую. У мене тепер питаннячко. Може, Владислав Біляченко покаже поезію Запоріжжя? Хотілося б, звичайно, щоб і конкурсанти були присутні. Як? Отже, слово надається Владиславу Біляченку. У нас була така домовленість, що ті поети, які не змогли прибути на фестиваль, то їхні твори озвучить Владислав Біляченко. Прошу.
Дякую, дякую за увагу. Я, звичайно, виконую твори двох запорізьких поеток. Це Євгенії Токар і Олександри Толстікової. Ну, от по два вірші кожної з цих поеток я прочитаю. <clears throat> Хвильку. Значить, перший вірш Євгенії Токар під назвою «Цариця світу». Я сьогодні цариця світу, запереч, коли щось не так, але квітнуть шовкові віти моїх рук на твоїх плечах. Вже на полум'я наговорене, на любов, на життя і смерть. І вже серце твоє нескорене вмить у п'яти летить шкереберть. Замість крові вишневі пахощі, а уста не знають образ. То скуштуй з них небесні ласощі, як у перший й одвічний раз. Я сьогодні цариця світу, я сказала, і буде так, і розкриються райські квіти моїх вуст на твоїх вустах. А другий вірш я ще ніколи не виконував, але те, як він був написаний, зрозуміло, що він повинен читатись наступним після віршу «Цариця світу». В дорозі. Сірий осінній жаль, тихий самотній день. З неба тече печаль, відгук сумних пісень. Слабшає дія чар, відчай вбиває дух, тілом гуляє жар тисяч нічних розпук. Боги тепер не ми, інші відтворять цей світ. Тільки мені в цій тюрмі вихід нагадує вхід. Дихати легко й тепло, як після довгих сліз. Ген нас лісами й степом вітер скажений розніс. Більше у серце не коле скалками давніх надій. Зникли примари болю, зникли і залишки мрій. Знову цариця світу, але свого тепер. Вимете дзвінкий вітер з нього весь порох химер.
Ще два вірша було складено Толстіковою Олександрою. Вона нещодавно вийшла заміж, дуже щаслива жінка. Ну, може, буде далі писати, не знаю. Але в неї є дуже такі от вірші, які я вважаю дуже такими характерними. «Від твоєї любові задухи» вірш. Від твоєї любові задухи, від марудного твого тепла я хотіла втекти. Ти не слухав. Я хотіла втекти і втекла. І тепер серед холоду ночі у нікуди плетусь босоніж, моє серце кричить, кровоточить, ти у ньому застрягнув, як ніж. Я знестями не бачу дороги, завеликим для мене став світ. Та якби принесли мене ноги до знайомих, до твоїх воріт. Вірш «Вона». Коли ти заблукаєш випадково, не знайдеш виходу з химерного туману, проснеться жаль, що не сказав ні слова, не обійняв, не пригорнув кохану. Проснеться смуток і тебе поглине, всю душу з тебе висмокче омана, що все ж таки твої слова долинуть і огорнуть твоїм теплом кохану. Але слова не мають більше суті. Вона ж вслухається у тишу так старанно і марно жде, вдивляється у сутінь. Зітхає вітер, чується, кохана. На цьому я закінчую. Далі передаю естафету. Чи як це називається? Як це називається? А, мікрофон. Оксанці я.
Дякую. Я так давним-давно помітила, що ми з Владиславом вже читаємо думки одне одного.